Ось так старанно і наполегливо у великому класі мистецької школи «Южноукраїнська» трудиться над своєю новою роботою юна художниця Софійка Лозова. Малювати дівчинка почала ще у дитячому садку. Батьки, одразу помітивши захоплення доньки, вирішили підтримати її, тож, не вагаючись, записали до художнього відділення, аби розвивати ці здібності й надалі. За словами героїні нашого сюжету, найбільше їй подобається малювати фарбами та підбирати кольори. Каже, з їх допомогою можна краще передати свою ідею, думки і настрій.
Це робота на конкурс «Моя мрія». Це начебто подарунок, і коробку відкриваєш, і там вилітає таке, така кулька повітряна, на ній намальований будинок, хмарки і квіти. Це символізує про мирне життя України і про те, що моя мрія – це перемога.
У мистецькій школі Софійка навчається лише три роки, проте вже має певні успіхи. Це, зокрема, грамоти за участь та перемогу в щорічних міських конкурсах дитячої творчості «Атом Кідс», які проводить Південноукраїнська АЕС. Також ще взимку дівчинка надсилала малюнок на конкурс різдвяної марки від Укрпошти. У лютому одразу дві роботи Софії були відправлені на творчий проєкт «Енергодар – це Україна», що реалізує компанія НАЕК «Енергоатом». Окрім цього, юна художниця долучилась до міжнародної онлайн-ініціативи «Діти проти війни» і вже надіслала на електронну адресу організаторів світлину свого малюнка.
Софія дуже творча особистість. В неї дуже багато ідей, старанна. То, що талановита, це ну, просто нема слів. А то, що вона ще, крім того, дуже старанна, смілива. Вона сміливо виражає свої думки. І е, коли в неї з'являється якась ідея, то вона її веде спочатку до кінця, її практично збити неможливо. Тобто вона сама проводить цю ідею.
Звичайно, війна вплинула на творчість малої художниці. Вона почала малювати багато робіт патріотичного змісту. Деякі зі своїх картин дівчинці навіть вдалося продати. Частину зібраних коштів вона охоче передала до одного з благодійних фондів міста на підтримку Зе Се У. Найголовнішою мрією Софії нині є закінчення війни. Вона прагне вільно подорожувати рідною країною і розвивати свої здібності й надалі. Тож будемо сподіватися, що мрія дівчинки неодмінно здійсниться і талант її розквітатиме.